Коли ви дивилися фільм «Барбі», певно, ніхто з вас не міг припустити, що він стане причиною геополітичного скандалу в одній точці світу. Цим місцем виявився В'єтнам, де фільм вилучили з кінотеатрів після того, як влада звинуватила творців в тому, що вони показали карту, яка нібито включала територіальні претензії Китаю вздовж лінії дев'яти пунктирів. Хоча заборона Барбі є досить незначною справою, але саме розташування В'єтнаму і його балансування між Китаєм і Сполученими Штатами є зовсім не тривіальним питанням. Більшу частину своєї сучасної історії В'єтнам був відомий не з кращого боку. Чи то бурхливе французьке колоніальне правління, чи то трагічна В'єтнамська війна, чи то кривава камбоджійсько-в'єтнамська війна. Але сьогоднішній В'єтнам, мабуть, дуже відрізняється в економічному, культурному і політичному плані і викликає інші погляди, ніж ті, що існували до цього часу. В'єтнам все частіше розглядається як азійський двигун зростання, екзотичний туристичний напрямок і важливий геостратегічний гравець. І все це в одній особі, у той час, коли вся Європа, а також такі країни, як Японія чи Південна Корея, борються з демографічними проблемами, населення В'єтнаму щойно перетнуло позначку у сто мільйонів, що за чисельністю населення зробило його більшим за будь-яку європейську країну та дозволило йому увійти до числа п'ятнадцяти найбільших країн світу в цій категорії. У той час, коли населення багатьох країн світу скорочується і старіє, подолання цього порогу є надзвичайно важливим, але В'єтнам – це набагато більше, ніж його численне населення. Зростаюча економіка, стратегічне розташування і вище згадані демографічні показники роблять цю країну Південно-Східної Азії гравцем, який може схилити шальки терезів у великій грі за владу. Ласкаво просимо до доповіді двадцятих. Доля В'єтнаму протягом тривалого часу перебувала під сильним впливом його північного сусіда. Завоювання Китаєм В'єтнаму, особливо за часів династії Хань, несподівано допомогло сформувати в'єтнамську національну ідентичність. Від сто одинадцятого року до нашої ери до дев'ятсот тридцять дев'ятого року нашої ери В'єтнамом правили китайці. Їх приваблювала родючість землі, яка значною мірою складається з дельт Меконгу та Червоної річки, багатих на дорогоцінні метали, перлини та іншу цінну сировину. Поряд з економічними вигодами існував намір китаїзувати в'єтнамську культуру. Місцеві звичаї придушувалися, китайські ритуали імпортувалися і впроваджувалися, насаджувались даоські і конфуціанські вчення. На цьому фоні, як це часто буває, спалахували повстання, перше з яких відбулося у сороковому році нашої ери. Згодом піднялася хвиля націоналізму, але століття китайського панування не можна було подолати одним повстанням. В'єтнам остаточно звільнився від китайського панування в дев'ятсот тридцять дев'ятому році нашої ери, в період, який можна назвати першим періодом незалежності.
На початку одинадцятого століття В'єтнам об'єднався під владою династії Лі, зробивши значні економічні, політичні та культурні кроки. Імперія стала називатися Дай В'єт, замінивши китайську назву Аннам. Але подальші війни з сусідніми імперіями, в тому числі з Чампою, кхмерами і, що більш важливо, мародерськими монголами, які прийшли з Китаю, залишили серйозну виразку на можливостях Дайв'єту, проклавши шлях для вторгнення китайською династією Мін у тисяча чотириста сьомому році, що призвело до повторних спроб китаїзації. Через кілька повстань країна була відновлена, її другий період незалежності під владою династії пізніх Ле. Правителі проводили політику територіальної експансії, і, врешті-решт, В'єтнам досяг свого сучасного розміру до тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року. Проте на противагу Китаю, що занепадав, зростала могутність Європи. Поява європейців у В'єтнамі зазвичай асоціюється з приходом французів, але французьке вторгнення до В'єтнаму у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році не було поодиноким випадком. Насправді воно стало результатом тривалих зусиль європейців, спрямованих на те, щоб спочатку встановити релігійні, культурні та економічні зв'язки зі Сходом, а вже потім поступово підкорити ці території на основі цивілізаційної та технологічної переваги. Франція Наполеона третього з її військовою потугою та торговельними інтересами зрештою зібрала достатньо сили, щоб збільшити французьку частку азійських територій у процесі колоніальної експансії, що тривала. До тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року французи анексували Лаос і частину Камбоджі та вирішили назвати цей новий регіон Індокитайським союзом. Подібно до британського колоніального панування в Індії, французьке правління принесло користь переважно своїм співвітчизникам. Французи забезпечили незначні покращення, щоб утримати населення від будь-яких повстань та тримати маси в покорі, розвиваючи тонкий прошарок еліти у в'єтнамському суспільстві. Коротше кажучи, колоніалізм зробив те, що мав зробити – зробив господарів багатими за рахунок місцевого населення. Але це також призвело до зростання націоналістичних настроїв у поєднанні з появою однієї з найвизначніших постатей у в'єтнамській та у світовій історії. Нгуен Ай Куйок, більш відомий під псевдонімом Хо Ши Мін, з'явився на національній сцені як революціонер у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, заснувавши Революційну лігу молоді В'єтнаму, попередницю Індокитайської комуністичної партії. Він провів значний час у Франції, Росії та Китаї, будучи частиною міжнародного комуністичного руху, і використав цей досвід для того, щоб зробити свій рух найуспішнішим з усіх підпільних рухів у В'єтнамі на той час. Незалежність вабила зневірену націю наприкінці Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Сили Хо створили консолідовану північно-в'єтнамську коаліцію, відому як В'єтмінь, в той час як французи намагалися зберегти вплив на півдні за допомогою британських окупаційних сил.
До тисяча дев'ятсот сорок шостого року фактично існувало два В'єтнами – комуністичний північний і некомуністичний південний. Хоча мирні переговори тривали, наміри В'єтміня, фактично повна незалежність В'єтнаму стали перепоною на їхньому шляху. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок шостого року французи атакували і почалася перша війна в Індокитаї. Північ, якій після тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року допомагав новий китайський комуністичний уряд, виявилася більш успішною. Припинення вогню було досягнуто на міжнародній конференції в Женеві у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Друга війна в Індокитаї або сумнозвісна В'єтнамська війна, що розпочалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, знову зіштовхнула північний комуністичний В'єтнам з південним некомуністичним В'єтнамом. Одна з найкривавіших і найзапекліших битв двадцятого століття, В'єтнамська війна тривала двадцять років і завершилася падінням Сайгону або сьогоднішнього Хошиміну, столиці Південного В'єтнаму. Значення цій війні надає участь в ній США, а також у контексті ширшого розуміння в контексті Холодної війни. Спочатку США підтримували Сайгон військовою технікою, фінансовою допомогою та стратегічними порадами з метою запобігти подальшому поширенню комунізму. Але це змінилося, коли США зрозуміли, що цього недостатньо, щоб зупинити просування півночі. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році президент Ліндон Джонсон наказав бомбардувати Північний В'єтнам, а через чотири тижні відправив війська на південь. На початок тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у В'єтнамі перебувало понад півмільйона американських військових, які воювали пліч-опліч з південно-в'єтнамськими солдатами. Війна продовжилася за наступного президента США Ніксона. На тлі зростаючої громадської опозиції. Війна у В'єтнамі була чи не першим випадком у сучасній історії, коли на велику державу тиснув її власний народ, вимагаючи її припинення. Партизанська тактика Північного В'єтнаму, затяжна і, здавалося, нескінченна війна, а також хитка моральна основа призвели до поразки США у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Війська Північного В'єтнаму з тріумфом увійшли до Сайгону, об'єднавши В'єтнам. сорок шість років по тому, за схожих обставин американського відступу, афганська влада в Кабулі впала, поступившись місцем правлінню Талібану. Соціалістична Республіка В'єтнам, проголошена у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, ознаменувала перемогу комуністичної сторони у холодній війні. Але це не означало миттєвого покращення життя в'єтнамських громадян. Насправді, до тисяча дев'ятсот дев'яностого року це була одна з найбідніших країн світу. Але чому американці, совєти, а ще раніше китайці роками боролися за збереження впливу у В'єтнамі? Форма В'єтнаму схожа на лебедя, є однією з найбільш унікальних у світі. Найвужча її ділянка не перевищує п'ятдесяти кілометрів, але довжина країни понад тисячу шістсот кілометрів. Вона чимось нагадує Чилі.
три тисячі чотириста кілометрів берегової лінії В'єтнаму, що простягається вздовж одного з найважливіших морських басейнів світу, Південно-Китайського моря, пояснює надзвичайну важливість розташування В'єтнаму. Додайте до цього дельту однієї з найбільших річок світу – Меконг, яка протікає на півдні В'єтнаму, і Червону річку на півночі, і ви отримаєте країну з незвичайно сприятливою географією, як історично, так і в теперішній час. Іншими словами, географія В'єтнаму завжди сприяла заселенню регіону і була важливим мотивом для зовнішнього втручання. Вдале розташування, природний демографічний потенціал, економічне піднесення – всі ці фактори переплітаються між собою. Тож за умови ефективного управління і достатньої кількості мирного часу, без втручання зовнішніх сил, В'єтнам так чи інакше приречений на зростання. Хоча останні кілька десятиліть або близько того показують, що це дуже важко, щоб усі три фактори з'явилися одночасно. Але тепер, коли корпоративні гіганти починають шукати альтернативи через зростання зарплати і глобальний скептицизм щодо Китаю, почався пошук країн з великою кількістю дешевої робочої сили, яку можна легко навчити сприятливими умовами праці та нижчими зарплатами. З'явилися дві назви – Індія та В'єтнам. Подібно до Індії, В'єтнам отримав вдалий демографічний потенціал. Близько двадцяти одного відсотка населення В'єтнаму – це люди віком від десяти до двадцяти чотирьох років. Демографічний дивіденд, який, як очікується, буде доступним для В'єтнаму до дві тисячі тридцять дев'ятого року. Як наслідок, В'єтнам поступово почав виходити на перший план, оскільки західні та східні виробничі компанії починають усвідомлювати переваги цього потенціалу і переносять свої ланцюги поставок частково або повністю до країни, що розвивається в Південно-Східній Азії. В'єтнам нормалізував свої відносини зі США у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, перегорнувши криваву сторінку історії. Від епохи, коли комуністичне керівництво В'єтнаму насміхалося над капіталістичними західними країнами, до часу, коли В'єтнам наполягає на тому, щоб США визнали його ринковою економікою, характер наративу безумовно змінився. Є два слова, які найкраще описують цей економічний поворот – «доймой». Доймой – це претензія Комуністичної партії В'єтнаму на економічну славу, адже В'єтнам піднявся з рівня доходу на душу населення у чотириста двадцять два долари у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році до більш респектабельного показника у чотири з половиною тисячі у дві тисячі двадцять четвертому році. І саме Доймой, що у вільному перекладі означає оновлення, посприяла цьому найбільше. Це був комплекс реформ вільного ринку, які відбулися у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році з метою економічного зростання. Неможливо не провести паралелі між ними та вільноринковими реформами Ден Сяопіна, що відбулися в Китаї у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році.
Хоча реформи формально розпочалися у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, В'єтнам вже рухався до вільного ринку, починаючи із тисяча дев'ятсот шістдесятих років, і це був розвиток за принципом знизу вгору. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому державним підприємствам було дозволено залишати надлишки після виконання державних квот, що дозволило легально продавати ці надлишки. У наступні роки відбувалися поступові реформи, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому держава нарешті ухвалила закон про підприємства. В результаті В'єтнам пройшов шлях від менш ніж п'ятдесяти тисяч малих і середніх підприємств до більш ніж ста п'ятдесяти тисяч таких підприємств у дві тисячі другому році. Якщо у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому приватні компанії практично не робили внеску в економіку, то у дві тисячі двадцять п'ятому році очікується, що вони відповідатимуть за створення більше половини В В П. Вже у дві тисячі двадцятому році в приватному секторі було зайнято понад вісімдесят відсотків населення, коротше кажучи, комунізм у в'єтнамському стилі. Всі ці фактори – географія, економіка і демографія – повертають В'єтнам у поле зору найбільших світових держав, зокрема Китаю і США. Влада В'єтнаму приходить до висновку, що не може дозволити собі відмовитися від відносин з однією з цих країн за рахунок іншої. Для досягнення статусу високорозвиненої країни В'єтнаму потрібні добрі відносини, торгівля та інфраструктурні проекти з могутнім північним сусідом. Але для того, щоб не потрапити під повне домінування, йому потрібна сила Сполучених Штатів, які є високотехнологічною наддержавою. Водночас вище згаданий процес відходу іноземних компаній з Китаю до інших країн регіону ставить В'єтнам на перше місце. Нещодавній візит Джо Байдена до країни у вересні сигналізував про зростаюче значення В'єтнаму в очах великої світової наддержави і підняв двосторонні відносини до рівня всеосяжного стратегічного партнерства. Візит Байдена отримав швидку відповідь Пекіна. Сі Цзіньпін відвідав Ханой у грудні, і обидві сторони домовилися про поглиблення співпраці та залізничного сполучення. Зокрема, про модернізацію лінії Куньмін-Хайфон, яка є частиною паназійської мережі. Як зазначає Австралійський інститут Лоуї, відома своєю бамбуковою дипломатією, гнучким, але глибоко вкоріненим підходом стратегія В'єтнаму підкреслює тонкощі геополітики Південно-Східної Азії. На тлі глобального суперництва за контроль над критично важливими ланцюгами поставок роль В'єтнаму стає все більш вирішальною. Хоча ні Китай, ні США не є найбільшими інвесторами у В'єтнамі, трійку лідерів складають Сінгапур, Південна Корея та Японія, певний баланс залежності простежується в показниках експорту та імпорту. Китай – це напрямок, звідки Ханой імпортує найбільше товарів, на який припадає майже сорок відсотків вартості імпорту.
Сполучені Штати посідають далеке друге місце з трьома відсотками. Проте, коли справа доходить до експорту, ситуація змінюється на протилежну. Сполучені Штати є найбільшим пунктом призначення з майже тридцятьма відсотками, тоді як Китай купує вдвічі менше, близько п'ятнадцяти відсотків. Ця своєрідна боротьба за вплив у В'єтнамі навряд чи зменшиться, особливо зважаючи на те, що країна має другі в світі після Китаю запаси рідкоземельних елементів. Її запаси оцінюються в двадцять два мільйони мегатонн, що лише вдвічі менше, ніж у Китаю, і в десятеро більше, ніж у Сполучених Штатів. За даними Reuters, виробники неодимових магнітів, наприклад, які використовуються в автомобільній промисловості, вже відкривають заводи у В'єтнамі. Таким чином, Ханой стоїть перед віковою дилемою. Тісна співпраця з Китаєм, що модернізується, відкриває великі можливості для розвитку, але недотримання належної буферної зони із Піднебесною може призвести до небезпечної залежності від Пекіна. Противагою позиції Китаю мають стати Сполучені Штати та їхні союзники в регіоні, зокрема Японія чи Південна Корея. Важливе значення мають і багатосторонні формати, в яких бере участь В'єтнам. Найважливішим із них є АСЕАН, до якої В'єтнам приєднався у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Це особливо актуально, оскільки сучасні Китай і В'єтнам мають значні розбіжності. До них відносяться територіальні конфлікти, які призвели до війни тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. А головне – морські суперечки. Найважливіші з них – Парасельські острови, острови Спратлі та межі виключних економічних зон, які визначають, яка країна має право експлуатувати суміжні морські райони. Таким чином, Південно-Китайське море залишається одним з найбільш чутливих питань у китайсько-в'єтнамських відносинах сьогодні. У всій цій головоломці важливо пам'ятати, що В'єтнам все ще залишається однопартійною комуністичною державою з часів приходу до влади Хо Ши Міна, а правлячою партією є Комуністична партія В'єтнаму. Таким чином, це майже система близнюк Китаю, де партія централізовано контролює напрямок розвитку держави, але з вісімдесятих років і часів Доймоя вона відкрилася для капіталізму. ем ве еф оцінює економіку В'єтнаму в чотириста вісімдесят мільярдів доларів, що свідчить про те, що це все ще переважно бідна і слаборозвинена країна. Пам'ятайте, що ця сума припадає на сто мільйонів людей, в той час як економіка Австрії з її дев'ятимільйонним населенням на сімдесят мільярдів більша. У перерахунку на душу населення це ледве чотири з половиною тисячі доларів, що менше, ніж статки на душу населення Білорусі, Монголії чи Лівії. Але епоха китайсько-американського суперництва, демографічний приріст і незмінно вигідне географічне розташування, яке ставить В'єтнам у фокус новоутвореного центру тяжіння світової економіки, означає, що країна має світле майбутнє.
Однак економічне зростання не дається задарма. Обставини сприяють В'єтнаму, але для того, щоб країна процвітала і підвищувала своє значення на міжнародній арені, потрібні правильні рішення політиків у Ханої і вміле маневрування між просвітницьким, але небезпечно напористим Китаєм і далекими, але такими, що прагнуть тримати регіон під контролем Сполученими Штатами. Втім, не все в руках в'єтнамців. У разі гарячої війни між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою в'єтнамська територія набуде невід'ємного значення. І владі в Ханої, можливо, доведеться обирати, на чиєму боці вона буде. І це буде вже не вперше, коли в'єтнамська земля стане ареною суперництва наддержав. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть вашу думку в коментарях. Також не забувайте про підписку та вподобайку, що допомагає поширювати наші відео. А також нагадуємо, що Good Times Bad Times українською існує в тому числі завдяки вашим донатам. Реквізити в описі.